Тому що я сам дуже багато в своєму житті пережив, і от просто хочу порадити всім таку простеньку схему. От лізе людині депресія в голову, страх. І людина починає за то думати, потім говорити, і воно стається. А тут простий такий метод. Перш за все поставити блок захисту. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа страху. Чи в ім'я Ісуса я відрікаюся духа депресії. Чи в ім'я Ісуса я відрікаюся духа раку. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа смерті. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа ворожби. В ім'я Ісуса я відрікаю всяке зло, яке мені там лізе в голову, чи хтось сказав. Тобто навчитися день і вночі ставити блок захисту проти злого духа, який нас лякає і хоче нам зле зробити. Я переконався, що воно з часом навіть вже й думка сама спрацьовує, навіть в думці воно ставиться захист. Оце перший крок. А другий крок – проголошувати, що нам треба. В ім'я Ісуса я проголошую своє спасіння, звільнення, зцілення, щасливу долю. В ім'я Ісуса я проголошую для себе щасливу працю. В ім'я Ісуса я проголошую для себе щасливе вирішення такої-такої справи. Тобто перший крок – захист поставити, а другий – в ім'я Ісуса проголосити, що тобі потрібно. В ім'я Ісуса я проголошую щасливе вирішення справи там на роботі чи вдома, щасливе народження дитини, щасливе заміжжя, ну, все, що треба. Один і другий крок. В ім'я Ісуса захист, в ім'я Ісуса проголошення. І третя річ обов'язкова – це подякувати Богові. От написано в Біблії, що радість у Господі – це наша сила. Книга Неємії. Не журіться, не журіться. Це для нас всіх з вами. Не журіться, бо радість Господі – це ваша сила. Тобто сила не є м'язи, ковбаса чи гроші, а радість у Господі. І я бачу, дуже багато людей живуть на світі, і так життя проминає, а вони ніколи не мають часу радіти тим життям, подякувати Богові. Ну, не знаю за що, та подякуй за те, що ти не є в пеклі за свої гріхи. Подякуй Богові за Україну, за церкву, за кожен прожитий рік і день, за руки, за ноги, за очі. Чим більше людина прославляє Бога, тим більше вона буде і мати здоров'я, і силу, і буде себе чути щасливою в цьому житті. Тобто ставимо блок захисту, тоді в ім'я Ісуса проголошуємо, що нам треба, і обов'язково подяка Богові. От така проста методика боротьби в цьому світі.